А наше шоу називається «Мокрі та смішні», де я, звісно, мокра, бо поруч зі мною Сергій Середа, а ти смішний. А?
А я, ви знаєте, а я теж трошки мокрий. Я теж трошки мокрий.
Це старість, Сереж.
Бо не сходив попісяти перед зйомками. Коротше, розповідаю вам правила. Значить, дивіться, друзі, ми з Ліаною будемо дивитись, що, як ви думаєте, тіктоки, що я ще можу робити в нашому українському ютубі?
Ніяк не відійдеш від цього.
Тільки тіктоки можу дивитись. Ми дивимось тіктоки, але не просто так. Перед цим ми набираємо в рот воду, і той, хто засміється і виплюне воду, той і програв.
Та, а знаєш, що переможець отримає?
Програвань. Я чув, да.
Ти будеш вахуй.
Я вже вахуй.
Я теж вахуй, бо я бачила.
Да ти шо?
Це буде ром Caribbean Paradise. А?
Мать моя в коньках на босу ногу.
Я.
Я от все життя про це мріяв. Про те, щоб ти була моя співведуча, а подарунок теж гарний.
Мрії?
Так, ну що, переходимо тоді до першого раунду.
Так. Я вже в р**бі.
Готова?
Та я не готова, я вже хочу роз**ти, Сереж.
Я спитаю, знаєш, я спитаю в тебе, от я поставлю тобі таке питання, яке я на своєму шкільному випускному поставив своїй географічці. Ти готова взяти в рот? Я про воду.
Сереж, я з тобою готова на все. Будьмо.
От така сама відповідь і географічки була.
А це тільки початок, Сереж, я тобі казала, я просто...
Це хтось Монатіка знімав в палаці спорту.
Репетиція генеральна. Слухай, нам треба вивчити цей танець по-любому.
Да. Це пушка, блін.
Ну, бляха, ну роз**ться на такому, наче не дуже смішному, але вже все.
Блін.
А ти теж плюнув.
Я теж плюнув, звісно.
Ти не стримався.
Ну, блін, ти бачила цього?
Ну, міг би ковтнути, слухай.
Я хоч тебе і поважаю, але... <laughs>
<laughs> Так, що далі йдемо? Давай.
Давайте далі. При тому, що я р**ався не від відео, а від того, що в тебе там фальстарт случився, блін.
Я просто бачила це відео раніше, блядь. Чому нема продовження, що з ним було далі? Чому? Може він став...
Є, це ж цей Олександр Кривошапка. Він почав ходити експертом, но стосується кожного.
Блядь.
Pepino! Pepino! Sou foda! Pepino de novo!
Я вже, зрозумієте, я автоматом вже програла в цьому шоу. Це тупо я і моя остання нервова клітина. Це поняв, це я, якби я прийшла до вас.
На танці з зірками.
Да, в українське шоу я вмію танцювати. Погнали.
Фу, я просто ще з тебе робуюсь, блін.
Et aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille. Non.
І все.
Це ж було мило зі смаком карамелі. Солоної карамелі. Фу.
Бляха, фу, ужас. Боже, ми ужасні.
Фу, бляха.
І шоу ваше ужасне.
Jean-Claude Van Damme en Ganar o Morir. Con Rosanna Arquette.
Це я і мої подвиги стати популярною в Ютубі.
Ну було ж очевидно в цьому відео, що він не зробить сальто. Тобто ти вже розумієш, який буде фінал, але все одно смішно.
Я не можу. Ай, блядь. Я просто дуже хочу, щоб ти виграв собі ром.
<laughs>
Тобі нужніше.
А як тобі озвучка? Жан-Клод Ван Дам? <laughs> Жан-Клод Ван Дам?
Це дуже прикольно. Це раніше, блін.
Блядь.
Пам'ятаєте, пам'ятаєте, кажу, пам'ятаєте, Сергій?
Пам'ятаєте?
Ви пам'ятаєте, Сергій? А, цей, на ICTV, пам'ятаєш, цей переклад був завжди одним голосом? Вот такий, вот.
В ніс хуярили коли, конечно, да.
Та-та-та.
Welcome to the candy shop. Yeah. Aha. Susudettő. A take you to the candy shop. Barachurukü. Lollipop. Noi kümon. Cikinon to the bindi spot. Whoa! I take you to the candy shop. Yeah. Where's the moraka? Aha. I
Я не ж могла стриматися.
Wow.
Диши, мала, диши.
Сука, не в то горло полізло, я не можу.
Na, sziasztok!
Дяк дає, конечно, дяк. Бачили, да, в нього на футболці дяк, ім'я написано, якийсь священнослужитель, мабуть.
Бля, це просто.
А пісня про адаптер, ти поняла? Там щось в началі було.
Адаптер? Да?
Соус адаптер. <laughs> Соус адаптер.
Може, то раптор?
<laughs> Це, блядь, от комаров.
Сомсараптор. Від комарів.
Да.
Ром Caribbean Paradise народжується в Гватемалі, там, де ром стає мистецтвом. Справжній характер він набуває на Майорці. Шоколад, кава, дуб, як глибокі спогади. 3 роки витримки в винних бочках, і кожен ковток смакує часом. Ром Caribbean Paradise має ідеальний баланс, щоб розкритися в чистому вигляді. Ром Caribbean Paradise для тих, хто бажає більшого.
Угу. Угу.
Угу.
Угу.
Угу.
Угу.
Угу.
Угу.
Угу.
Я чомусь думала, я подумала про нього. Це той, хто каже, та, нехай вам роблять в житті це погоди.
Миколина погода, конечно, з метеликом. Нехай згоди не роблять вам в житті погоди.
Це
І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!
Я, мабуть, буду кожен корпорат так закінчувати.
я в шоці.
Нехай проблеми і незгоди не роблять вам в житті погоди.
В житті погоди, да. І
Після цього, мені здається, я буду чути «пошов на», але прикольна фішка.
це прикольно, це буде прикольно. Це просто, він просто лицем в пол ушов. Я хотіть це повторяти.
<laughs> Що там в голові, блядь? Банаш просто якийсь, блін.
Бляха, це жесть просто.
Ой.
Ну, роби так, Сереж, два рази в день, і, як то кажуть, спина.
І голова боліти не буде.
І дурних думок не буде теж.
Ой.
Блядь. І не здається, дивись.
А яка мета, блядь, цього перформанса?
Це поняв, це, коротше, твій графік, коли ти просто зашиваєшся нахуй 24/7, воно, я зможу. Ну, ти п***ався, слухай, ну ти, звісно, ти такий р**ний пацан.
Да.
Здався. Хорош.
Бляха, це піздець.
А, слушай, почекай, чекай, чекай.
Це може якась нова подача в Чорноморці?
Чуєш? А тут це ж, поняв, таке ще й інтимний такий момент. Оце ж біль.
Це в нього ерогенна зона в нього.
Біль, типу, соски, оце коли тобі стискають. Що, як тобі?
Мені?
Практикуєш? Норм?
Ні.
Ні?
Ну я тебе ж чекаю. Де ти там? Я ж чекаю, коли. В мене ж ти підписана Ліана Страпон. Я ж чекаю, коли.
It's too late to apologize. Too late. Then it's too late to apologize. Too late. Oh.
Позитив начало.
Базік. Love.
Це якби стафілокок був людиною.
Nosso amor é assim. Eu só sei te querer, também sei que você só tem olhos pra mim. Meu amor é só seu, seu amor é só meu, nosso amor é assim.
Мгм. Мгм.
Ніхуя шоу програма, блін.
Мгм. Дуже чорний гумор.
Мені здається, що два останніх відео це коли Степан Гіга виклав оголошення, мені потрібна якась підтанцовка. Кидайте свої відоси. Такі, ща ми робимо, блін.
Да, в личку. Ща, ща, ща. Хто виклав твій мальчишник в інтернет?
Ну так воно є, це правда.
Да?
Це правда, да.
Так я ж дивлюсь, штани красні там і тут. Откуда штани? Откуда штани? Хто тебе?
Откуда штани, сука?
Ужас! Просто перша сека, і я просто все в щі.
У типа просто зараз в голові, сука, де я, блядь? Хто я? Так швидко ще чувак не тверезів, мені здається. Це він, знаєш, такий, я їбану 50 грам перед виходом, ну, щоб, типу, щоб трошки розслабитися.
Oh my God. Сміливості, да.
Пушка як, блядь, все, одразу тверезий знову, блін.
Nothing beats a Jet2 holiday. And right now, you can save £50 per person. That's £200 off for a family of four. We've got millions of free child place holidays available with 22 kilograms of baggage included.
Я бачив цей тік-ток.
Я взагалі не знаю, як стриматись тут. Це пі***ць. А в тебе є хороші друзі, такі, що не підведуть, Сереж?
В мене? Ні, я ж з Одеси.
Да, це прямо отак от, прям, от постійно отак.
Ні, звісно, це завжди треба, блядь, тримати ухо востро, блін, завжди подстава всюди.
Блядь, дуже.
Сука, це чіт-код для мене. Я реально, я постійно р***юсь, коли просто хтось рандомно починає орати.
A financial analyst at a leading company, she aspires to inspire others and contribute to improving the quality of life for transgender individuals, including fostering opportunities for love and connection. Through the Miss
Ну, це десь отам от десь на Росії, походу, міс.
Да. Міс Байкал.
Да, і в подарок, поняв? Пак Байкала, пак
Сіська пива. Сіська пива, блядь.
сіська пива.
Мгм. Мгм.
Чисто хуй клал.
Похуй на ту свадьбу, блин, да.
Вообще. Буква Ю.
Да.
Це чисто коли вирізав вовремя апендицит, блядь. І він ще... Ні.
До речі, а чого, коли це відео йде, там внизу не написано номер концертного директора ВІКТОРА ПАВЛІКА?
А я про апендицит шутила.
Ага.
А я люблю ВІКТОРА ПАВЛІКА. Ні.
Ні обіцянок, ні пробачень.
Вийшовши з туалету, тобі легше стає. І так само, коли ти починаєш життя нове з Ісусом, тобі легше стане.
Топ несподіваних кінцівок, мені здається.
Я ну, типу, поняв, я не дуже віруюча людина.
Але РПЦ взяли піарщика.
А можна змінити правила цього шоу, де ти накидуєш? А я сижу, блядь, з усього на.
Аха.
Це чисто я коли стала автоводієм.
Father, in the name of the Father, and of the Son, and of the Son, and of the Holy Spirit. And of the Holy Spirit. Amen.
Така релігія.
Жорстко. Дуже. А ти ж поняв, він зараз перевернув, і він бачить їх. І він такий, о, так я їх і знімав.
Да, він такий. Їх і знімав, виходить, камера зламалась. Ох, бля, ну це ж на кожному святі є такий дідок з телефоном-книжечкою, який, блядь, операторам каже, йдіть нахуй, я зніму.
Да-да.
І в нього там в якості оце 240, знаєш, коли в Ютубі включаєш, там, де просто, блядь, подивився і зір впав, блядь.
І ще поняла, камера залапана, запотівша, знаєш, така якість гамно повне.
Да. М-м. М-м. Мгм.
Мені більше шкода такі відоси, а не, знаєш, типу, не смішно.
Ну да. <laughs> Ти ж мав не бачила.
Це було смішно, блядь, я не поняла. Я спочатку подумала, що це лінівець повзе, блядь, оце поняв з довгими лапами. Блядь.
Це всі відоси були.
Що? Да, це всі відоси.
Треба, може, якось результат дізнатись. Як ти думаєш, хто переміг?
Результат? Піду попісю на тест. Асинхронні.
Блядь, ну слухай, ну зараз, от після цього жарту, під Юлією Мотрук захитався стілець.
Ага.
Знаєш, хто?
Хто така Юля Мотрук?
Я сподівався, що ти це скажеш, бо це допоможе мені продовжити жарт.
Давай. Давай.
Це головна актриса Дізель-шоу.
А я... <laughs> Ну, сука.
Кажи, кажи, я чекаю цього.
Коротше, я тебе. Да-да-да, я скажу, я, блядь, скажу.
Давай. Мені дуже хочеться.
І так, в сьогоднішньому випуску у нас перемагає Сергій Середа, оплеск.
Та ні.
Це я сподіваюся, що ти зі мною поділишся хоча б трошечки. А ще, якщо ні, то ти за гаражами получиш.
<laughs> Після школи?
<laughs> Після шоу. Після шоу. Caribbean Paradise смачний, класний. Поділишся?
Поділюсь.
Поділишся?
Поділюсь.
Ну, все.
Поділюсь. І бо я ж <laughs> ну, сподіваюся, що ти коли вип'єш, то ти будеш більш розкута, тому можеш і цю забирати. Друзі, це було шоу «Мокрі та смішні». Якщо вам сподобалось, ставте лайки, пишіть коменти, ну і підписуйтесь на канал, правильно?
Да.
Побачимось через якийсь там проміжок. Пока-пока.